Моє шанування. Один момент, коли побачив, захотілося відразу зняти це відео. Йдеться про стругачку ось таку. І що у нас тут є? У нас тут є коробочка. Ось така. Тут всерединку вкладалася ця картонка, щоб запобігти якимось пошкодженням з цього боку конструкційного, ось з цього боку. От. І який момент мені дуже сподобався, що дбають про клієнта. Тобто в целофаночку завернута, і тут скотч, перемотано скотчем, і кінчик скотча просто заклеєний так, щоб його можна було легко взяти руками і розмотати. Те саме ось тут. Тобто у нас тут є хвостик, ось він хвостик, і за цей хвостик ми відриваємо і розпаковуємо. Тут стандартний момент. Яка у нас довжина? Довжина у нас тут щось близько метра. Може метр 20 десь так. Інструкція шістьма мовами. Ідентична абсолютно. Якоїсь зайвої інформації, по суті, немає. В нас діаметр від 8 до 12, але по факту навіть тонші олівчики можна загострювати від 6,5 мм до 12 мм. Можна загострювати з гострим кінчиком, можна знімати фактично лише дерево, більш тупий кінчик залишати. Рекомендації, щоб мокрими руками не чіпати, не вставляти пальці. Від мережі 220 працює. Та, зараз якраз тема дуже актуальна. Ой, з нашими блекаутами. Конструкційно тут міститься ємність для... Так, вона має якось витягатися. І має бути легко це витягатися. Просто по прямій витягається і все. Знизу 4 присоски. Ось такі. Перемикач. Який тут діаметр?
Прокручується. І з другого боку ось тут така, можна на гострий кінчик накрутити чи на тупий кінчик. Тут гостренький, тут ось він показаний. І ця кнопка на холосту перевіряє, чи працює апарат, чи не працює. Включаємо в мережу. Так він працює. Що у нас тут є? Тут дірочка вставляється, вставляти по прямій лінії. Все загострилося. Це у нас мав бути тупіший кінчик і найменший діаметр. Щось з тупішим кінчиком не вийшло. Спробуємо ще інший олівець. Взагалі ще гостріший. Добре. Ага, якщо ми максимальний діаметр ставимо, тоді він не має такого довгого носика. Така система. Прокручує, тобто рукою олівець треба притримувати трішки, бо він прокручується. І отак виглядає, якщо це ми не гострий кінчик, якщо нам потрібен. Перемикаємо на діаметр 8 мм. І у нас виходить тонкий кінчик. На 12. Чогось я не розумію тої логіки. Тонкий кінчик.
Угу. 8 мм. Ну добре, 12. Ставимо на 12 мм. Ні, щось тут не так. Ага, в інструкції теж вказано, щоб не вставляти жодних інших предметів, окрім олівців. Тут нібито, якщо за логікою, мало би бути, що догори має бути відповідний кінчик. Сюди має бути тупіший. Ну, він не тупіший кінчик, <laughs> він дуже гострий. Ну, добре, якщо гострий кінчик ми тут виставили. Гострий. Покрутили на тупіший. Ну, це типу тупіший. Ну, трішечки зовсім. Спробуємо цією, де діаметр. Ну, хіба що швидко витягати, тоді щось буде. Ну, гострі кінчики, все. Тут немає варіанту, щоб якийсь він був інакший. Що 8 мм я ставлю. Ні. Не, все одно гострий кінчик, ну як так? Що 12 мм я ставлю? Ну, немає різниці. Добре. Так, довший кінчик.
8 мм. Довгий кінчик. Тут перекрутив на середній варіант. Найтупіший ніби варіант. Ай. Не бачу я різниці. Це мав бути тупий кінчик. Що гострий, що тупий. Ну, трішки довший конус іде, якщо гостріший. То це просто для тих олівців, яких не бажано. Угу. Ну, ось так. Тобто різниця полягає ось у чому. Тобто не кінчик тупіший, а конус менший. Але кінчик, ну, для акварельного олівця він, в принципі, нормальний. Все. Ось так працює цей апарат. Ага. Момент. Яка в нас стружка? Ось така стружечка. Виходить дрібненька. Ну і масштаби. Тобто це така промисловий апарат. І так вони загострюються. Коли купуються такі речі, то обов'язково треба щось на Збройні сили та й підкинути. На все добре.